З дитинства мама привчила Таню все робити правильно, вчитися на відмінно, вступити в університет, мати тільки порядних друзів, бути скромною. Мама забороняла одягати короткі сукні, ходити з розпущеним волоссям, бо вважала, що так ходять тільки розпусниці. Таня ніколи на канікулах не відпочивала у таборах, бо там її могли навчити поганого. А до чотирнадцяти років не мала права вийти гуляти за межі подвір'я. Рівно о дев'ятнадцятій можна було звіряти годинник. Її заганяли додому, мама гукала з вікна. По телевізору Таня дивилася лише мультики і навчальні програми. Мама контролювала кожен її рух. Її життя було схоже на кошмарний сон. Все почалося у дитячому садочку. Коли всі дітки бавилися у пісочниці, Таня сиділа на лавці і нічого не робила. А все через те, що брудити руки не можна було, а нові туфельки вона могла подряпати. У школі вона вчилася добре, вчителі її любили, а однокласники ненавиділи. Спочатку просто насміхалися, потім почали цькувати. І коли вже було не сила терпіти, вона розповіла про це мамі. Вона прибігла до школи на розбірки. Після цього Таню зненавиділи ще більше. Її били, оббріхували. Мамі вона вже нічого не розповідала і намагалася приходити додому раніше від неї, щоб почистити брудний від пилюки одяг. У дворі ровесники із нею також не дружили. Доводилося дружити з дітьми, які були на три-чотири роки молодші від, від неї. Бо її мамі кожна її ровесниця здавалася шльондрою, якщо вона у короткій спідниці, а кожен хлопець, на думку мами, якось брудно дивився на неї. Танині ровесниці давно ходили на дискотеки, а вона сиділа вдома і читала книжки. Поруч завжди була мама. Вона її постійно слухала, адже що б не робила, мусила робити так, як цього хотіла вона. У шістнадцять років Таня закохалася. Хлопець був старший за неї на три роки. Був ввічливим, акуратним і розумним. Їй було соромно зізнаватися йому, що вона має право гуляти лише до дев'ятнадцятої. Через це вигадувала відмазки. Іду до репетитора, хтось захворів або ще якусь іншу причину. А маму обманювала, що займається у подруг.
Минув рік такої муки, і хлопець покинув її, бо вона старомодна, нудна, а найголовніше – мамчина донька, а тому жодного кроку не може ступити без її дозволу. Коли вона заплакана прийшла додому, мама злякано запитала, що трапилося. Уважно вислухала, а тоді почала кричати. То в тебе був хлопець? Ти чим думала? Може, ви ще й цілувалися? Сподіваюся, ти ще не займана. А якби він тебе зґвалтував, що б ти тоді робила? Чи хочеш бути такою ж хвойдою, як і твої подружки? Таня не витримала і закричала, що не маю ані друзів, ані хлопця, ані мрії. Мама здивувалася. Як нема мрії? Мовляв, ти ж хотіла закінчити університет і працювати у такій-то фірмі. Невже ти не розумієш, мамо, що це не мої мрії, а твої? Всі мої однокурсники роблять те, що їм подобається, а я постійно під твоїм каблуком. Досить мені нав'язувати свої принципи. Моє життя і так минає у чорній ямі. Від почутого мама закам'яніла, а потім видала, що ти невдячна тварюка. Я все життя переживаю за тебе, не сплю ночами, а ти поводишся, як остання шльондра. Після цих слів Таня спакувала речі і перебралася до бабусі. Тоді вона злетіла з катушок, почала пити, курити, бігати на дискотеки, купувати відверті наряди, робити усе те, що досі їй забороняла мама. І докотилася до дна. Вона не вміла дати собі раду у житті, бо все за неї робила і вирішувала мама. Через наївність Таня вляпувалася у такі ситуації, про які соромно і згадувати. Їй було важко пристосуватися до життя, тому доводилося вчитися спілкуватися з людьми. Бабуся її завжди підтримувала. У неї з'явився коханий і друзі, і особисте повноцінне життя. Після цього скандалу Таня не бачилася з мамою півроку. Коли ж зустрілися, помирилися. Мама зрозуміла, що неправильно її виховувала, намагаючись нав'язати своє життя. І, попри все, пишалася нею.
Тоді мама розповіла їй, що через свою легковажність вона свого часу не вступила в університет, завагітніла від чоловіка, з яким ніколи не була у шлюбі. Тому й залишився осад, через який її гнітила. Зараз все добре. Таня живе зі своїм коханим. До мами ходить у гості раз на тиждень. А щоб вона не сумувала, подарувала їй песика. Тепер песик виконує всі її команди. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!